Скажите, пожалуйста, к вам один вопрос после сессии облрады остался. Почему вы не голосовали за Россию агрессора?
Історія нас розсудить.
Ну, и? Ну, мне просто интересно, потому что люди спрашивают. Мол, ну как, если,
Лю- люди розберуться.
если Россия у нас забрала Крым и э, российские военные на Донбассе,
Люди, а Росія забрала, чи ми віддали?
э, ну, когда, когда оккупируют территорию суверенного государства сорок тысяч л- военных,
Тут треба точніше. Точніше треба. Ви цифри ці звідки знаєте?
то есть, ну,
Наші, наші військові іншої думки.
то есть,
Ті, які якраз стояли в Крим, в Криму, якраз частини, то вони по-іншому.
то есть вы не считаете Россию агрессором? Ответьте, да или нет?
Я повинна більш детально розібратися в цьому.
Размещайтесь на этой площади спокойно.
Фашистское мракобесие в стране узаконено принятыми девятого апреля сего года Верховной Радой драконовскими законами. Начался новый этап преследования политических противников и прежде всего коммунистической партии, реабилитации и героизации пособников немецко-фашистских оккупантов, извращение исторической памяти. Неонацистская власть, возведя в ранг героев главарей бандеровщины, надругалась над памятью победителей, плюнула в душу живым ветеранам Великой Отечественной войны.
Верховна Рада з націоналістами разом. Це партія війни, яка нагнітає ситуацію. Вони за вказівкою американців хочуть покласти якомога більше голів наших хлопців на Донбасі, на благо Америки, а не радян... а не українського народу. Ми за мир завжди виступали і будемо виступати.
Друге, ми виступаємо за те, щоб тарифи були не собачими, як зараз від нової буржуазної націоналістичної влади, а людськими тарифами.
Одни воюют, другие жируют, третьи бедствуют. Мы вышли защищать, вот мой соцзахист. Вы понимаете, в чем дело? Вот мы вышли, чтоб поняли те, кто организовал бойню, что это не выход с положения, это отвлечение только народа от своих дел. Засеять поля нужно, возобновить работу заводов, заехать на улицу Лыбедскую, посмотреть, в каком состоянии мясокомбинат. Гитлер оставлял лучше, чем сейчас, сейчас у нас за двадцать с лишним лет правления этого режима. Дико капиталистического. Спасибо.
Какие классы?
А кто, где ты это видел?
История, я сам, я сам знаю, я сам знаю.
Где ты историю? Что ты истории знаешь? Что ты истории знаешь?
Начи- начиная с войны, как начиналось.
Что ты истории знаешь? Сколько тебе лет? А? Да он историю какую-то.
Вы работаете на Путина.
А? Сколько тебе лет, что ты истории говоришь? Сегодня праздник. День солидарности трудящихся. Я всю жизнь работал, а не так, как эти дармоеды, вот это с бандеровскими нашивками. Никто из них в жизни не работал. А сейчас их кормят, он кто кормит их? Вот скажите, кто эту сволочь кормит?
Я вважаю так, що війну в Україні розв'язали та хунта, яка прийшла до влади у лютому минулого року. Розпочав це, виконуючи обов'язки на той час президента України. Вони спеціально за вказівкою, до речі, це було зроблено за вказівкою Сполучених Штатів Америки, які, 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 потра, які, які витратили на ці всі дії, на цей кошмар в Україні, Вікторія Нуланд заявила, п'ять мільярдів доларів.
Окупувати Донбас.
І вони це роблять і далі. Я назву агресором будь-яку країну, чи Росію, чи Білорусію, чи Польщу, чи Америку
Будь ласка, на моє питання.
Не знаю, хто ви такий, молодой чоловік.
тоді, якщо визнає це наша влада і зробить ці дії по відношенню до агресора. Вона не зробила.
Ви як людина вважаєте
Слухайте, молодой чоловік, я не
Я не, я
агресором Росію чи ні?
знаю, хто ви такий, хто ви такий.
не можу цього говорити, бо це не моя компетенція як людини. Я не бачив, я не
Як перший травень я підтримую, це боротьба за трудящих. Ну, це не комуністичне свято, як на мене. Це свято всіх робітників, які собі відстоювали ще в дев'ятнадцятому столітті право на восьмигодинний робочий день. Ну, з комуністів, звичайно, вже якби заборонені вони як найкраще. Чекаємо тільки, щоб президент підписав закон. Ну, бабусі, дідусі, хай вже збираються, в принципі, це їхнє минуле. Їх вже ніхто Не переконає, ну, хай збираються. Що з ними робити, в принципі.
Я особисто є націоналіст, свободівець і охороняю сьогодні е- комуністів. Але ж ви ж розумієте, що ми ж не, не повинні створити картинку для російського телебачення, що тут це, це ж спровокують, і ми не, не повинні це розхитати ситуацію в нашому рідному місті. Мені особисто, як зрозумієте, то, якщо чесно, то кулаки чешуться, я, а приходиться, я розумію, що для держави це не, не дасть. Та і яке геройство, коли я бабушку якусь чи товкну, чи кричу, чи унижу, чи жінку, чи когось. І з цим треба воювати. Треба воювати своїми діями, своїм, своєю позицією і своїми діями поставити і показати, доказати, що от ваша ідеологія була неправильна, а наша, ми його зробимо, ми покажемо, ми можемо. І ми переможемо.
Де ваш флаг український?
Ви, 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 ви скажіть, який, а який, а який прапор український?
Патріот ви! Де ваш український флаг, патріот? Хватить жиро- жирувати на...
Який, я, який прапор український, ви скажіть? Який?
Я все своє життя віддав дітям.
Я, який, який саме прапор український?
Що, ти не знаєш, який прапор український?
Ну, який, ви назвіть, який?
Що після цього ти з собою робиш?
Який?
Сине-желтый, что не знаете?
Нічого.
Сине-желтый.
Синьо-жо, а чому у Грушевського був прапор жовто, жовто-синій?
Рябчиков, жуй, твой день комуніст.
Грушевський що, не знав історію України?
Ще один прийшов.
І прапор був жовто-синій.